Зайчикова хатка. Жили собі лисичка та зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі. Вирішила тоді хитра лисичка обдурити зайчика. Попросилася переночувати та й вигнала його. Іде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому собака. Розповів зайчик про свою біду. Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу, каже собака. Підійшли вони до хатки, а собака гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисичка з печі відповідає: я оце як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя у всі закутки. Собака перелякався і втік. Іде зайчик дорогою, сльозами заливається. Аж тут назустріч йому ведмідь. Чого, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, була в мене хатка луб'яна, а от лисички крижана. Попросилася вона переночувати в мене, та й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як зареве: іди, лисичко, геть! А лисичка їм з печі: я оце як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя у всі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Іде стежкою зайчик і знов сльозами вмивається. Зустрічає його півень з косою. Розповів зайчик і йому про своє горе. Не плач, зайчику, я її вижену. Де вже тобі? Собака гнав не вигнав, ведмідь гнав не вигнав. А от я вижену. Півень чобітьми застукав, крилами залопотів та як закричить: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть. Лисичка перелякалася і каже: Узуваюся. А півень знову вимагає забиратися. Лисичка знову кричить: Уже одягаюся. Півень утретє погрожує: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Як лисичка вискочила та як дременула, а зайчик з півником відтоді стали разом жити-поживати у луб'яній хатці. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.